Ну і ми зараз поговорили про інсектицидні продукти.
Я тільки хотів сказати, ми ж стоїмо на травичці, ми стоїмо на, на середовищі, де інші комахи живуть і процвітають, і потім перекидаються.
Так.
Що з цим? А, мені здається, що зараз і про це треба поговорити.
Дивіться, по, по травичці, а потім про хвороби трохи.
Давай, да.
Значить, у нас е, є е, необхідність в більшості інтенсивних садів чистити приштамбову смугу. Міжряддя у нас все ж таки зазвичай е, під травичкою, так, під, е, акуратно підстриженою, але приштамбова смуга в нас має бути чиста. Там, де йде полив, там, куди можуть падати цикадки е, на траву і там жити з крони.
Живитися.
Так, да, бо вони живляться насправді травичкою, не деревами. Але коли доросла комаха відкладає яйця, вона відкладає їх під кору, і ми потім бачимо ці пошкодження. Якщо їх багато, то це дуже суттєво. І це брама для того, щоб проникла якась інфекція. Значить, тобто оця, е, трава під деревами – це не бажано. Зараз якраз е, у нас пішов дощик, і він спровокує однорічні бур'яни. І проти однорічних бур'янів нам треба обрати, якраз у нас буде вологий ґрунт, е, обрати час, коли не буде йти дощу, і обробити приштамбову смугу препаратом Декано сто п'ятдесят е, мілілітрів на гектар, дуже низька норма. Обробляємо приштамбову смугу і розраховуємо саме площу по площі приштамбових смуг. І цей препарат у нас дозволить проконтролювати сходи однорічних бур'янів, причому протягом всього сезону.
Це у нас гербіцид, так?
Це гербіцид.
Скажи, будь ласка, він має вплив на, на зелене листя, на як тут?
А у нас є обмеження, має бути три роки повні садку.
Чи... Ага.
І препарат зараз зареєстрований не тільки на яблуні, а на більшості садових культур, і на горіхах він зареєстрований, на фундуку. А, тобто є три роки повних садочку, можна спокійно використовувати. А, у нас є певні дані про е, е, ягідні культури, але ще у нас реєстрації не було остаточної, тому я поки про це не буду говорити, тим більше радити. А якщо у нас садок, три роки плюс, спокійно можна використовувати. Якщо у нас є багаторічні бур'яни, ну, у доглянутому садку їх не має бути, але де-інде, але вилазять, то тут нам допоможе вже е, відомий препарат е, групи раундапів. Ну, Roundup Max можна взяти, будь-який насправді. А, і там же орієнтуємося на наявність бур'яна зверху. Тобто є у нас зелена поверхня, да, є кущик багаторічний, значить ми працюємо раундапом. Можна працювати їм в суміші з бекано, можна працювати окремо пізніше. Припустимо, у вас ще не вилізли багаторічні, у вас ґрунт чорний, значить ми працюємо бекано до сходів однорічних.
А потім, якщо з'являються дворічні, допрацьовуємо по ним раундапом.
А якщо немає вологи, він буде працювати по по землі?
А, якщо він буде працювати тоді, коли буде рости бур'ян.
Ага.
Раундап буде працювати в будь-якому разі, коли є зелена поверхня.
Звичайно.
Швидше, повільніше, але буде працювати. Що стосується бекано проти однорічних бур'янів, якщо у вас геть сухо, то бур'ян не ростиме і препарат не діятиме. Якщо у вас трошки-трошки є вологи, значить починається проростання однорічних бур'янів з насіння, відповідно бекано буде працювати. Заробляти його не треба, він робить екран, ну, як більшість ґрунтових продуктів, у нього ґрунтова дія, він не промивається, тримається в верхньому шарі і просто не дасть можливості зійти однорічникам.
Ігорю, <clears throat> ми з тобою говорили про інсектициди, і я забув е, тобі поставити запитання, а воно висить в повітрі. Це вплив на бджол. От цих препаратів, які ти назвав.
А, а, дивіться, значить, у нас а, Мовенто для бджоли безпечний. Абсолютно. Ну, і ми поки що говоримо не про обробку під час цвітіння, тобто ентомофільності у нас немає, ми говоримо про е, профілактичні обробки, які до цвітіння ведуться.
Безумовно, но пчола вже виходить так чи інакше.
А бджола виходить так, ну, вона буде летіти, та, якщо у вас там ранні якісь бур'яни є, які цвітуть, то вона може там з'явитися. А, значить, Сіванто Прайм не має е, контактної дії на бджолу, але е, коли йде цвітіння, у нас зараз йде остаточне завершення реєстрації Сіванто Прайм е, і під час цвітіння, але там треба дотримуватися певних обмежень, тобто, ну, зазвичай, тобто ізоляція бджіл. Він безпечний, вважається, але, але попереджати обов'язково, да, це норма законодавства.
Попереджати обов'язково треба. Угу.
Ну, поки що цієї реєстрації немає, у нас є реєстрація Каліпсо на цвітучі рослини, в тому числі на яблуні, на сади. Там так само треба попередити, але тут ми знаємо, що гарантовано, що бджола у нас не страждає від тіаклоприда, від діючої речовини, не страждає личинка. Тобто цей продукт можна. І Мовенто, як я сказав, він в принципі не діє на бджолу, він розрахований зовсім на інший механізм, на іншу групу шкідників, на сисну групу. А це ж стосується, якщо ви використовуєте піретроїдну групу продуктів, так, це завжди небезпека для бджоли, крім одного препарата, діюча речовина флувалінат, але зараз його ну, в цей період навряд чи будуть використовувати.
Не використовую.
А да, решта піретроїдів небезпечна для бджоли, тому ніяких обробок, коли є цвітучі рослини, чи у вас культура цвіте, чи бур'янчик зацвів в міжряддях. А, значить, і піретроїди взагалі я радив би дуже обмежити в садку.
Тому що, на жаль, піретроїди, хоча вони непогано працюють по довгоносиках садових, вони провокують спалах шкідливого кліща. Якщо в подальшому будуть умови.
Ми перегнічуємо доброго кліща, да?
Так, на жаль, піретроїди працюють по хижому кліщу. А хижий кліщ – це дуже суттєвий, суттєвий фактор, який регулює кількість кліща шкідливого.
Корисно. Да.
Особливо це стосується ранніх шкідливих кліщів. Якщо у вас є, ну тут уже дуже таке глибоке питання спеціальне, які саме види кліщів у вас в садку. Якщо у вас є павутинні кліщі, звичайний,
Ну, я думаю, що ми про це окремо поговоримо ще в наступних.
я сподіваюся так, що ми ще встигнемо, да, да, тому що там є різні групи кліщів, вимагають різного періоду контролю.
Да, це дуже цікава тема для садоводів.
Павутинні треба до цвітіння робити, а якщо класичні бурий і червоний, то можна е, трошки почекати, і вони контролюються вже після цвітіння в період е, лісового горіху, фазу, там сімдесят друга плюс. А, але е, на що треба обов'язково звернути увагу, це на хвороби. Ви бачите, яка зараз погода, сто відсотків, якщо у вас в садку є зимуючий запас е, парші, а він завжди є, а тим більше, якщо ви не обробили з осені по, ще по кроні п'ятивідсотковим розчином е, карбаміда, для того, щоб е, пригнітити цю е, зимуючу фазу, обов'язково у вас буде небезпечний період зараження.
Це завжди є. Ну і така зима тепла плюс.
Да. Так, на початку бутонізації вже починає активне зараження, тим більше воно триває під час цвітіння. І нам потрібно в цей період обов'язково вже скористатися препаратами системної дії у суміші з контактниками для запобігання резистентності обов'язково. А зараз на сьогодні вже більшість садоводів Вінниччини і Чернівеччини вже двічі встигли обробити мідними препаратами свої сади. Це перші обробки фунгіцидні, вже обробили олійними продуктами проти зимуючих фаз шкідників, тобто ця фаза вже завершена в більшості. І ось е, наступне це будуть системні продукти. Ну, з нашого асортименту це може бути скала. Це коли йде початок розпукування бруньок. Вона дуже добре працює в холодну погоду, має дуже високу системність.
Ну, це холодно від п'яти,
Холодна погода. А семи плюс.
від семи плюс.
Від семи плюс, так. Далі можна скористатися продуктом Flint Star. І безпосередньо, коли вже ми бачимо наявний бутон, ось-ось він розкриється, ми працюємо таким продуктом, як Luna Sensation. Водночас у нас е, з'являється і зимуюча фаза борошнистої роси. Борошниця зимує не на опалому листі, вона зимує в бруньках.
Тільки-тільки ви побачите розпукувані бруньки, зелені, там, де листя, і ви бачите такий білий пушок зверху. Оце може бути первинна інфекція борошнистої роси. Luna Sensation так само спрацює по борошнистій, але по ній спрацює ще, мабуть, потужніше Luna Experience. Вона, до речі, якщо ми беремо ці головні хвороби, парша і борошниста, Luna Sensation, вона трохи краще буде по парші, а Experience трохи краще по борошнистій. Тобто ви можете обирати е, варіант, який саме в вашому садку. Ну, тут ще і сорти мають значення, є сорти, які сприятливі до враження борошнистої, є сорти, які сприятливіші до парші. Відповідно, ви продукт обираєте з більш потужною дією проти тої чи іншої хвороби. Вони все одно чергуються в процесі, ми Experience будемо в будь-якому разі використовувати після цвітіння проти вторинної інфекції борошнистої. Так що, в принципі, ви гнучкі у виборі.
Ну і, ну і е, знову ж питання, які основні помилки при використанні фунгіцидів? Е, от, ну, за твій час, ти ж знаєш, люди, це все рівно препаративна форма і чи там все просто?
А, є. А, значить, а, коли обробляємо, знов-таки це стосується сумішей, і це стосується сумішей з інсектицидами, і це стосується бджоли. А препарати, які містять азольну групу, це тебуконазол, це е, інші азольні продукти, е, вони, е, їх вкрай небезпечно мішати з інсектицидами, навіть якщо ці інсектициди вважаються умовно безпечними для бджоли. Тобто суміш азольних продуктів і умовно безпечних інсектицидів дуже часто призводить до токсичного ефекту для бджоли.
Створює вже токсично.
Тому ні в якому разі азоли з будь-яким інсектицидом бажано не мішати.
А ти казав, назвав слово токсичність, і в мене виникло питання, а, от ці препарати, фунгіциди, які ти назвав, наскільки вони токсичні для рослини, для дерева, і як може проявлятися?
А, а, дивіться, для рослин, а, для, сам, для самих рослин наші препарати фунгіцидні, більшість, є один єдиний виняток, вони не токсичні, тобто фітотоксичності вони не мають.
І температурний режим теж.
Є один препарат, називається він Лунакер, він також містить фосетил алюмінія, і все, що я казав про суміші, стосується і Лунакер. І там до цього продукту, це продукт містить, ну, оскільки це Луна, значить там флуопірам, так само як в Sensation і в Experience, але флуопірам плюс фосетил. І ось ця суміш, вона може бути агресивною для деяких сортів яблуні, А, а саме для Golden Delicious, для Honey Crunch, ну, звуть у нас Honey зазвичай, Honey Crisp, Honey Crunch, Honey, звична назва.
Да-да.
І деякі, деякі е, сорти, які походять від е, Голдена, але гали це не стосується, наприклад.
Тобто краще ці препарати на цих сортах
А, значить, а, я скажу, що так, що Лунокер на Голдені і на Honey Crisp не використовувати. Нарешті сортів яблук використовувати після цвітіння. Десь, ну, тиждень-два. Це у нас іде вже захист проти вторинної інфекції борошнистої роси, проти пізньої парші, мозаїчної так званої. Лунакер дуже класно і проти бактеріального опіку, проти ервінії, тому що там фоситил. Працює дуже ефективно. Якщо у нас використовуємо Лунокер, можемо Луна Experience не використовувати під час цвітіння, Кер захистить. Дуже довгий період захисту. Ну, дві обробки Лунокер дорівнює чотирьом обробкам потужними контактниками на кшталт дітіанону або каптану. І по цінах воно виходить навіть трошки вигідніше і менше у вас витрат на навантаження менше.
і навантаження на... Да.
Так. Але ось оцей нюанс з Golden Delicious і з Honey Crisp треба пам'ятати. Цей же препарат зареєстрований на грушці, але грушка, на щастя, витримує його спокійно в будь-якій фазі. Тобто по груші ми його рекомендуємо від початку цвітіння. Тому що навіть трохи раніше від набрякання бруньок по бутону, тому що ервінія грушу починає заражати саме тоді, і лунокер можна використовувати весь період ось від е, набрякання бруньок квіткових і фактично весь сезон, аби не перевищити кількість е, е, дозволеної е, діючої речовини. Я нагадаю, що флуопірама має вас пройти на гектар п'ятсот грамів за весь сезон. Тобто всі наші системи з урахуванням Lunacare, Luna Experience, Luna Sensation, по чутливих сортах яблуні, по стійких сортах до Lunacare, тобто не Golden, а всі вони так розраховані, що ми вкладаємося в ці п'ятсот грамів діючої речовини на гектар на рік. Ясно, що е, доведеться допрацьовувати іншими продуктами інших компаній, тому що якщо робити там п'ятнадцять плюс обробок, то одна компанія не може закрити весь діапазон, але побудувати систему на препаратах компанії Байєр цілком можливо.
Ігорю, я знаю, ти зараз йдеш в відпустку, і ми наступного разу зустрінемося вже після п'ятнадцятого числа. Скажи мені, про що буде йтись мова? Ми так перекидаємо Мостик на наступний, про що зазвичай ми в цей період говоримо.
Ну, в цей період вже почнеться цвітіння, і так воно може буде навіть і закінчуватись в деяких регіонах. Тобто наша, зараз ми поговорили про захист під час цвітіння. Наступна розмова буде про те, що робити з садом, з захистом саду е, після цвітіння. Тобто це вже початок літнього періоду, да? Це буде спалах попелиць, це буде можливий спалах кліща, якщо погода сприятиме, пізні інфекції, будемо говорити про це.
Ну, подивимося, будуть ще. О, да.
Але я хотів би зараз ще сказати е, про одну дуже важливу річ. У нас другий рік поспіль е, компанія Байєр разом з страховою компанією е, Пе Зе У у партнерстві е, запроваджує проєкт страхування витрат на захист саду. Я хочу на це звернути увагу, не врожаю, ми страхуємо не врожай, ну не ми страхуємо, страхує компанія Пе Зе У, а Байєр як партнер виступає, а, і компанія Пе Зе У страхує не ваш врожай, а страхує ваші витрати на захист.
Безумовно.
А які саме витрати? Витрати на препарати компанії Байєр. Наприклад, ви придбали фунгіцидну лінійку, інсектицидну лінійку, все у вас добре, ви закупилися, готові. І кінець травня, червень, град, і класний доглянутий квартал отримав серйозні пошкодження від граду.
Не дай Боже.
Тобто, не дай Боже, да, ну, трапляється все. Я думаю, що серед наших слухачів і глядачів є такі, які, яких ця біда спіткала і не один раз. Значить, ясно, що у вас е, якість врожаю суттєво постраждала, у вас набагато менше буде плодів першої категорії, відповідно, е, менше, нижча ціна. Ви втратили. Значить, в такому випадку, якщо це страховий випадок, якщо вас, якщо ви підписалися на цю програму, е, е, страховий експерт оглянув ваш квартал на початку, а, а обов'язково, звісно, методика обрахунку, він обраховує потенційний врожай.
Там є методика розроблена для е, обрахунку втрат. Ага.
На жаль, ми не могли це зробити з приморозками, тому що саме через те, що дуже важко е, ну, обрахувати, да, у нас методики немає.
Обрахувати це втрати. Ага.
Да, методики втрат немає. А якщо ми вже після цвітіння робимо обстеження е, саду, е, проти граду, проти буревію, проти, ну, зливи якоїсь страшенної, да, там, де, ну, яка реально може і збити, плоди може збити, да, з дерев, може дерева пошкодити, поламати, е, може побити градом плоди. Ця методика існує. Відповідно, якщо таке, не дай Боже, сталося, господарство, яке бере участь в цій програмі, воно має шанс відшкодувати витрати на препарати компанії Байєр, ну, за винятком франшизи. Ну, тобто більшу частину ваших коштів ви заощадите. Там франшиза там, від двадцяти до п'ятнадцяти відсотків в залежності від е, суми, на яку ви купували продукти. І бонусом до цього, якщо у вас е, ви певний поріг перевисили закупівлі, то крім яблуневих садів ви можете зареєструвати і черешню, е, так само від буревію, граду, зливи, і там додатково додається е, страхування від розтріскування плодів у передзбиральний період. Це дуже, дуже така часта проблема, коли у вас вже на, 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 плоди набрали цукор, нормально у вас там кілька, ну, тиждень-два до зборів, тут злива і розтріскуються черешні, ну це вже не перша категорія.
Цікаво, да. Скажи мені, будь ласка, от додаткову інформацію можна де на сайті побачити, чи краще запитати у регіонального представника?
А можна питати про це регіонального представника. Інформація про це є на сайті. На сайті є калькулятор, як ви можете розрахувати, користуючись цим калькулятором, розрахувати, ну, що ви можете очікувати, яке відшкодування.
Ну, ми постараємося зробити ку ар-код, щоб в кадрі тут було видно. Ага.
Так можна це зробити. І я наголошую, що ця, це страхування, воно нічого не коштує господарству. Це витрати лягають на Байєр. Тобто, взагалі, ну, проєкт сам він потребує певних коштів, так? То це витрати компанії Байєр. А все, що стосується садівника, він просто має купити, купити продукти і заявитися, викликати страхового експерта, він зробить поквартально облік і все.
Він просто як суб'єкт. Ага. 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 Підписується контракт.
Да? І якщо на все страховий випадок, він знову приїжджає, робить облік і, відповідно, пошкодженню він, господарство отримує відшкодування.
Добре, Ігорю, дякую тобі, що знайшов час. Така у нас серйозна розмова. Я думаю, наступні ми будемо більш динамічно розповідати. Я хочу всіх попросити, якщо у вас виникли запитання по тим напрямкам, по яким ми сьогодні розмовляли з Ігорем Тарушкіним, будь ласка, ставте свої запитання. Якщо це запитання не стосується сьогоднішньої розмови, теж ставте. Ми будемо їх враховувати, і Ігор буде намагатися на них відповісти. До нових зустрічей, Ігорю.
Дякую, Сергію.
Да, да, навзаєм.
Всім до зустрічі.